Всім привіт! Новий випуск новин футболу прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Олександр Зінченко. Тренерський штаб збірної працює на 5 з плюсом. Вестерлоу заплатив «Динамо» втричі менше за Сидорчука, ніж зазначає Трансфермаркет. ЗМІ: у послугах Попова зацікавлені одразу кілька турецьких команд. Кріштіану Роналду. Ліга Саудівської Аравії краще за португальську. Русин прибув у розташування Сандерленда. Український захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко розповів в збірній про перші враження від роботи з новим тренером збірної України Сергієм Ребровим. Це мій перший збір під керівництвом Сергія Реброва. Для мене, в принципі, не треба так багато часу, щоб адаптуватись, адже багатьох знаю особисто і, в принципі, почуваю себе добре. Скажу, що робота інтенсивна, але водночас цікава. Дуже багато інформації потрібно передати команді за такий короткий час перед такими відповідальними іграми. Гадаю, що тренерський штаб це робить на 5 з плюсом, як то кажуть. Побачимо, що буде у грі. Вестерлоу заплатив втричі менше «Динамо» за Сергія Сидорчука, ніж зазначає Трансфермаркет. Про це повідомляє телеграм-канал «Тато Таке». За даними Трансфермаркет, трансфер Сергія Сидорчука коштував Вестерло 1,5 мільйона євро. Але згідно з інформацією «Тато Таке», базова сума без бонусів, яку бельгійці заплатили «Динамо» за капітана, втричі менша – 500 тисяч євро. Захисник «Динамо» Денис Попов цікавий двом клубам із турецької суперліги. За інформацією порталу «Новини Лайф», який посилається на турецьке видання, у послугах Попова зацікавлені одразу кілька турецьких команд. І якщо інформація про Бешикташ поки не підтверджується, то Трабзонспор вже готує пропозицію для «Динамо». Трансферне вікно в Туреччині відкрите до 15 вересня, тож бордово-сині ще мають час, щоб підписати Попова. Команда Ненада Б'єлци пропустила 6 м'ячів у 4 перших турах і потребує зміцнення лінії захисту. Контракт Попова з «Динамо» діє до літа 25-го року. Київський клуб хоче отримати за 24-річного гравця щонайменше 2 мільйона євро, але Трабзонспор спробує взяти захисника в оренду із правом викупу. Нападник Аль-Насра Кріштіану Роналду розповів, що незадоволений розвитком чемпіонату Португалії. Суперечливі моменти є в усіх чемпіонатах, але в Португалії їх особисто багато. Це погано. І люди, які хоч трохи думають, це знають.
Я хотів би, щоб наша ліга була однією з кращих, але вона такою не є і не стане. І це одна з проблем. Найближчим часом Португалія не потрапить в топ-ліг до АПЛ, Ла Ліги та Бундесліги. Раніше думав, що вона може потрапити в топ-4 чи топ-5, але я не вірю в це. Я вважаю, що Ліга Саудівської Аравії краща за португальську. Там не тільки скандали, не так багато шуму і рівень імен набагато вищий, цитує Роналду видання «Рекорд». Як стало відомо Sport.ua, український нападник Назарій Русин транзитом через Варшаву прибув у розташування свого нового клубу «Сандерленд», з яким підписав чотирирічний контракт. За інформацією джерела, Русина вже не турбують болі в паху і він може займатися в загальній групі. Поки що Сандерленд після 5 турів посідає 9 місце з 7 очками у другому за рейтингом англійському дивізіоні Чемпіоншипі. Наступний календарний поєдинок Сандерленд проведе 16 вересня в гостях із клубом КПР. Можливо, тоді відбудеться дебют українця в новій команді.